Підходить до завершення дві тисячі чотирнадцятий рік. Саме час підбивати підсумки зробленого та будувати нові плани. Новий дві тисячі п'ятнадцятий рік колектив телерадіокомпанії «ЯТБ» зустрічає з певними досягненнями. Нещодавно телеканал відзначив три роки свого існування. Протягом цього часу реалізовані масштабні проекти, відзняті десятки випусків авторських телепередач. Щодня телеглядачі дізнаються новини політики, суспільства, культури і спорту від репортерів ЯТБ. Останній рік в житті всієї України видався складним, повним випробувань та потрясінь, але вся країна продовжувала жити і працювати. І ми також. Під час президентських виборів телекомпанія ЯТБ провела ряд теледебатів за участі довірених осіб кандидатів на головну посаду країни. Так само просвіта виборців тривала й напередодні виборів до Верховної Ради. Щодня у студії політики незалежні експерти та журналісти у ході обговорень намагалися донести до глядачів правдиву та об'єктивну інформацію. Передачі у форматі круглого столу тривають і зараз. Разом з телеглядачами експерти та журналісти шукають відповіді на питання, які хвилюють кожного члена суспільства. Діяльність телерадіокомпанії ЯТБ була високо відзначена за результатами загальнодержавного рейтингування економічних показників підприємств України. ТРК ЯТБ отримала срібло, тобто друге місце в Херсонській області у номінації «Показники ефективності використання ресурсів». Відтепер маємо право називатися «Лідер галузі дві тисячі чотирнадцять». Національний бізнес-рейтинг ґрунтується на основі актуальних офіційних даних Держстатистики. Редакція ЯТБ протягом року не раз була відзначена дипломами та подяками. Високий професійний рівень спортивного журналіста ЯТБ Олександра Ковальчука відзначила Херсонська обласна державна адміністрація у рамках нагородження Героїв спортивного року. Кожен день колектив телерадіокомпанії ЯТБ працює для своїх глядачів, створюючи якісні телевізійні проекти. Але ми впевнені, що це тільки початок. Попереду ще більше грандіозних проєктів, цікавих новин, сюрпризів та конкурсів, цікавих передач. Віримо, що у наступному році нашу країну чекає більше гарних новин. Колектив телеканалу ЯТБ щиро вітає всіх з Новим роком та Різдвом і бажає миру в кожному домі, нових досягнень і великих звершень. Залишайтеся з нами надалі.